ФСБ. Вона була агентом ФСБ. Він порнозіркою із Аргентини. Дві непрості професії, дві долі, що злились в одне, як імена їх. Хуліо і Марина. Під сонцем, перепрошую, якщо втрапив, да, під сонцем Гваделупи доля їх звела. У нього зйомки, в неї спецзавдання, Амур стріляв по ним не з лука. Зі ствола. Більш небезпечного, ніж в неї в сумочці, і в нього в штанях блищить красуня. Гваделупа. Лютневий карнавал, все танцювало, грало, як амури не цілився всупереч професіям. Їх сором обійняв, і очі знітились, і щоки зашарілись. Їй треба завтра комусь всипать на вічок. У нього сцени садомазо, теж комусь потрібно всипать. Та все в минулому. Нема нічого. Крім ліжок, скрипу, хрипу і недосипу, неслося далі все, як уві сні. Міста, мотелі, гірськолижні бази, а на Лубянці хліб на чарці. І портрет у чорній рамці з усміхом її траур по Хуліо оголосили Бразерс. Але закоханим все байдуже. Не треба слів. Вона фламенко витанцьовує, він пише на стінах злиття культур, злиття сердець, злиття світів. І спільне щастя цебеніє в жилах, та в Альпах стався випадок. Наймення Автанділ Сахно. Син українця та грузинки, водій-далекобійник, віз вапно і не помітив на дорозі чоловіка і жінку. Розрізав тиху ніч жахливий скрегіт гальм в колоратурі неіснуючої ноти і викрик Автанділа в порожнечу Альп. Знайшли, де поїбатися, ідіоти. І їх останній подих був крізь ребер хруст, який запам'ятають снігові вершини. З'єднання доль, з'єднання фахів і з'єднання вуст під гваделупським сонцем Хуліо і Марини.